А я вам скажу, що ця ініціатива, згадана ініціатива президента Зеленського Андрія Єрмака стосовно того, що вони на різних рівнях представляють інтереси України в Сполучених Штатах, має сенс, тому що я от бачу результати щодо опитувань американців, які вважають, що Америка повинна робити більше для України, і кількість таких людей зросла на 10%. Тобто, я думаю, що це нагадування про нас, це надзвичайно важливо. Скажіть, на вашу думку, все ж таки, тут хочеш миру, готуйся до війни. Насправді, оцей другий фронт, про який ви кажете, можливо, Путін збирається його відкрити, але ми пам'ятаємо, що в Гітлера були шанси виграти війну, аби не союзники, які відкрили свій другий фронт. А готовність Британії надати своїх військових, готовність Європейського Союзу, який розуміє, що Путін піде і захоче зберегти контроль, як це хотів зробити Сталін над європейським континентом. Він же вірив в реінкарнацію, він увірував, що він, напевне, Іосиф Віссаріонович. Наскільки і чого чекають наші союзники, і чи варто говорити про те, що, можливо, навесні наступного року цей другий фронт наших союзників буде відкрито проти Путіна?
Ну, давайте зразу скажу, що я би дивився зараз в перспективу вже 25-го року, коли ми говоримо про війну. Я оптиміст, і мені теж щонайшвидше хочеться, щоб ми з союзниками перемогли і запанувало наше українське сонце на наших теренах, на наших тимчасово окупованих територіях, але все-таки абсолютно вірно, готуйся до війни. Треба дивитися на перспективу. Я думаю, що вже треба заглядати не 24-й, це вже трошечки запізно, треба було раніше це робити, але треба заглядати все-таки вже в 25-й. Ви спитали про Британію. Я зараз маю як відповідати, як агент Мі-6 чи як військовий експерт. Я чому про Мі-6? <laughs> Ну, так мене з початку Великої війни чомусь приписали до табору англосаксів. Я був не проти. Можливо, це тому, що я дуже полюбляю Черчилля, багато спільного в долях, да, і військовий журналіст, і так далі, тому подібне. Я не Черчилль, зразу кажу, не претендую. Так от, я не даремно про Черчилля. Мало хто пам'ятає, що він навіть намагався товаришувати з Гітлером перед початком Другої світової війни. Вони зустрічалися, вони спілкувалися, але Черчилль робив свою справу. Я тут теж сподіваюся на британців, на їхній холодний розум. Я розумію політичні моменти, вони хочуть очолити цей європейський потяг, який почав пробуксовувати, дуже пробуксовувати. І це абсолютно вірно. Чесно кажучи, грубо скажу, ну <laughs> сьогодні про дипломатію, ви ж просили менше дипломатії. Сьогодні мені, чесно кажучи, по цимбалах, а з іншого боку, ні. Хто буде очолювати цей європейський рух? Я дуже сподівався, не дуже, брешу, лукавив, отак точніше. Я сподівався на німців, вони якось продемонстрували певний зараз період, що вони готові очолити там, мова навіть не про постачання зброї. Там про леопарди, до речі, теж дуже багато питань, що вони нам ті старі модифікації дали, що воно може робити на полі бою, це інша тема. Але бачу, німці трошечки знову там щось гальмують, щось у них не виходить це все зробити. Британці почали формувати морську коаліцію. Ну, це Британія, море, це зрозуміло, так? І практичні кроки, вони реалізуються. Там пройшов колишній британський мінний тральщик, він зараз вже під прапором Румунії, пройшов Босфор, буде розміновувати Чорне море, зрозуміло, плюс для нас, звичайно, для нашого коридору і так далі, тому подібне. Тому якщо ми говоримо про другий фронт з боку Путіна, він його відкривати не буде, тому що, ну, яким чином? Десь на інших локаціях світових, десь геополітичних там якихось розломах, скажімо так, він це намагається і так зробити, ми це бачимо з його благословення, ну, я впевнений в цьому на 90%. Хамас там почав те, що він робить, і так далі, тому подібне, там Венесуела, там і інші локації, так, але десь важелі інші грають. Так от, другий фронт, як він буде відкривати? Проти фінів, ну, з фінами тут важко. Він, до речі, і фінам там погрожує, так, але у фінів гарна пам'ять. І тут якраз фіни можуть сказати, діди воювали, можемо повторити. А на країни Балтії, ну, не даремно вчора бачили дійсно історичну подію. Німецька бригада заходить в Балтійську країну і буде там базуватися. Так, там період трошки розтягнутий, але це історичне рішення, воно прийнято політично, і це добре для нас в тому числі. Тому навряд чи на це піде Путін. Хоча він же хворий, ну, з іншого боку, ми розуміємо, що все може бути з цим дідом. Щодо Європи. Європа має, от саме має, от зараз не буду цього боятися, бо, знаєте, кажуть, а що нам всі винні? Та винні. Винні за те, що гинуть наші хлопці, стримують цю навалу, і сьогодні Європа може роздумувати над тим, що подарувати на Різдво. От я не думаю, тому що не до Різдва, хай мене Господь простить. Європа має допомагати фінансово, не затягувати ці рішення. Я розумію, що десь щось таке, знаєте, не кажу, що ІПСО, але інформаційно десь щось так ховають від ворога, це теж правильно. Але й мають бути конкретні кроки.
Швидше, швидше і ще раз швидше. І дуже імпонує, що ті люди, які є практичними, прагматичними, вони, подивіться, зараз відкривають спільні підприємства оборонного характеру з Україною. Будуть робити дрони, будуть робити ППО, будуть робити боєприпаси. Треба було раніше. Зрозуміло. Але ще не пізно, що можна це зробити. Оце другий фронт європейський. Прискоритися. Витягнули, як ви кажете, там зі своїх коморочок усю зброю, що у вас була. Ви ж не готувалися до війни, люди добрі. Визнайте це, зробіть, ви виправте ці помилки, які у вас були, і давайте включайтеся в цю роботу. Звичайно, було б гарно дивитися і бачити поряд британського офіцера зараз, да, з яким воювати пліч-опліч. Не найгірші воїни, я маю вам сказати. В принципі, з ними стикався, нормально воюють. Але, розуміємо, цього не буде. Тому давайте рішення відповідні приймати. Вони є такі рішення, є рішення як інструменти, і це треба робити. Тому я сподіваюся, що це якраз і буде цей другий фронт. Коли кажуть, що, знаєте, як у нас там економічний фронт, і в Україні над цим тролять. Фронт лише на нулі. Ні, якраз тут економіка буде відігравати дуже важливу справу, тому що війна ресурсів і війна технологій. Є на Заході технології, які нам можуть допомагати і допоможуть. Так що, ну, лівий берег Дніпра це показує. Наші б'ють там дронами, там немає важкої техніки української. У нас, власне, жодного танку, наскільки мені відомо, не підбито на лівому березі. А чому? Тому що їх там немає. Це погано, це дуже погано. З іншого боку, наші дрони, комарі летять і вбивають ворогів. Оце прекрасно.